Покажу я вам зараз самий простий спосіб, як змінити ip адресу на відеокамерах від HIKVISION. Я знаю, що дуже багатьом це буде просто нецікаво, оскільки HIKVISION дуже багатьох ставлять вже професійні монтажники, які це все вміють і знають. Але якщо е, ви придбали камеру HIKVISION і не знаєте, яким софтом користуватися, і тим більше вам треба змінити якийсь ip адрес, тому це відео для вас, дивіться.
Програмку, яка називається S A D P Tool. Ви її скачуєте, відкриваєте, і у вас має появитися, коли ваша камера буде під'єднана до вашого роутера, і в тому числі має бути під'єднаний ваш ноутбук також до роутера вашого, щоб воно все було в одній підмережі. І тоді вам має висвітитись от така камерка. Якщо вона буде ще не активна, ставте, будь ласка, галочку, ставите, отут буде ініціалізація, ставите тут, придумуєте, звісно, два рази пароль і робите підтвердження. В моєму випадку вона вже ініціалізована, і ми змінюємо ip адресу. Обов'язково ставимо на е, галочку. D H C P включено, це означає, що автоматичне роздання адреси. Якщо у вас одна камера, цілком реальна оця історія, нехай вона у вас працює, якщо у вас немає реєстратора. Якщо у вас реєстратор, ви це можете зробити через реєстратор, а зараз я показую, як це зробити без реєстратора, тільки за допомогою програми S A D P. Е, знімаємо галочку, обов'язково вводимо тут нашу адресу, оскільки вона в мене підмережа один, беремо, вводимо там, нехай буде двісті. Обов'язково шлюз має бути один один, якщо підмережа один. Далі в нас це все залишається, і ми вводимо тут пароль, який ми створювали при активації даної камери. Відбулася отака історія, і як ми бачимо, у нас отут зразу помінялася ip адреса на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один двісті, де при такій адресі ми вже можемо попасти на веб-інтерфейс самої камери. Тому, якщо комусь це було корисно, будь ласка, підписуйся на канал. Та й все.